Як ми можемо це змоделювати? <laughs> Наливається кров в стакан, вона спочатку однорідна, потім вона постоїть і вона розділиться. Може, бачили такі, може, самі поекспериментуйте. Вона сама розділиться на червону частину і на світлу.
Ну, коли роблять плазмотерапію, я бачила, от коли тромбоцитики збирають.
Так ось За рахунок чого кров в судинах не відсепаровується? Так? За рахунок руху. Кров постійно рухається. А ось коли їй буде якийсь затор, наприклад, коли може бути затор?
Затор, да.
Коли людина здавить тривало, особливо там військових це, коли здавили, передавили, наклали жгут, це впливає і на венозний, і на артеріальний кровотік.
Кровотік. Угу.
І за рахунок цього кров знизу, вона не, наприклад, на руці положили, кров знизу вона не буде відтікати, бо перетисла. І якщо буде тривало перетиснуто, в цій вені, і в артерії теж, і в вені утвориться тромб. Тому що йому не буде нікуди рухатись, і це змоделюємо такий стакан.